Дорогі наші захисники, від усіх дітей міста Покровська хочу подякувати вам за те, що ви оберігаєте наш мир і спокій. Божого вам благословіння і найскорішої перемоги. Перемога за нами. Слава Україні!
Любі наші захисники, мене звати Максим, і мені 5 років. Я ще маленький, не розумію, що в моїй країні війна. Дякую вам за те, що я можу гратися на майданчику, їсти морозиво, дивитися мультики. А коли я виросту, то теж буду захищати Україну. То я її дуже люблю, як і маму. Я хочу бути таким же сміливим, як ви.
А я разом з мамою молюся за вас та за перемогу. Дякую, що захищаєте моє майбутнє. Повертайтеся живими, ми вас чекаємо.
Це центр творчості та дозвілля. Раніше я ходив сюди та займався в різних гуртках, де було багато дітей, проходили різні заходи та лунав дитячий сміх. Ворожа ракета зруйнувала центр багатьох дитячих мрій та позбавила нас можливості творчо розвиватися. Ця ракета зруйнувала наше майбутнє, але ми продовжуємо займатися в онлайн форматі та віримо в наших захисників та в перемогу. Наша землячка Надія Житніченко написала вірш, я хочу його розповісти. Під обстрілом щоденно у вогні ви не шкодуєте життя заради волі, заради мира рідної землі і щасливої дітей майбутніх долі. Вам дякуємо за те, що ми живі і маємо змогу жити в Україні, за наші ще тривожні, але сни та ваші скроні, що зарано стали сиві. Тримайтеся, хай Бог вас вбереже від куль ворожих і підступних іскандерів. Життя ж бо на землі понад усе, а вдома вас чекають рідні стелі. А ми молитись будемо за вас, за тих, хто віддає життя за волю, за незалежність, мирний, вільний шлях і за тих, хто вже назавжди в чистім полі. Усім захисникам бажаю миру, скоріше повернутися додому, як сон страшний забути ті страхіття і видихнути всі жахи і втому.